Одним із головних медійних скандалів грудня став ролик про церкву «Байрактар Ньюс» від знаменитого 95-го кварталу, колишніх колег Зеленського.
Поки Рада ще не заборонила діяльність московських попів, є легальний спосіб чинити їм опір.
І це матерне слово Боже.
Йобані ви ішаки, козлячі ви морди, блядь, су ви сини, б**, путінська.
Підасіни.
Підасіни, щоб ви, блядь, здохли.
Я приєднуюсь до кожного, сука, нахуй цього слова, блядь.
Україна забороняє діяльність на своїй території
російського отця,
московського духа
і бункерного сина.
Навряд чи є сенс цитувати їх ще. По всій Україні десятки тисяч людей обурилися кощунством, брехнею та просто хамством телезірок. В УПЦ подали на гумористів заяву за розпалювання міжрелігійної ворожнечі, закликали вибачитись та видалити ролик. Кварталівці витримали паузу та відповіли.
Ми з повагою ставимося до всіх релігій, конфесій та вірувань.
З маленьким виключенням. Ми не приймаємо тих, хто підтримує російську агресію, хто підриває національну безпеку і державність.
Сенс очевидний. Вибачатись вони не будуть. Чому? У відповідь ми чуємо набір звичайної брехні. Точніше, брехня починається вже з питання.
Ніби наша компанія налаштовує людей проти московського патріархату.
Ваша компанія налаштовує не проти московського патріархату, а проти Української православної церкви, яка ще у травні заявила про повну незалежність від московського патріархату. Це те саме, що Україну сьогодні називати Українською Радянською Республікою або просто Радянським Союзом. А Кошового, наприклад, радянською людиною. Він же був такою, чи не так? Інші аргументи такої ж якості. Висланий у РФ священик Луганської єпархії – це людина, яка висловлює свою особисту думку, а не позицію Української православної церкви. Заяви про громадянство РФ та листування з кремлівськими кураторами митрополит Мелетій особисто спростував. Це неправда. А слова патріарха Кирила тут взагалі виглядають безглуздо. Яке вони мають відношення до УПЦ? Ніякого. Мовою самих гумористів їхня відповідь називається «відмазка». Незважаючи на зашкварний рівень брехні, кощунства та образи релігійних почуттів мільйонів православних українців, цим двом людям нічого не загрожує. Чому? Відповідав виконувач обов'язків голови СБУ Василь Малюк. Він розповів, що питанням роботи СБУ проти УПЦ займається особисто Зеленський.
Зараз все це відбувається за керівництва нашого президента України, Верховного головнокомандувача. Ми робимо максимум.
Тому обурюватись українці можуть.
Але, схоже, сьогодні порушують справи по розпалюванню лише за зберігання в шафі неправильної літератури. А якщо ти богохульствуєш і материш церкву, претензій до тебе немає. Мусульмани за образу своєї віри відрізають голови. У християн все інакше. Христос сказав: кожен гріх і хула прощаються людям, а хула на духа не проститься. Якщо хтось скаже на Духа Святого, не проститься йому ні в цьому житті, ні в майбутньому. Цим двом людям поки що весело. Вони в теплі та затишку, вони багаті, відгодовані та благополучні. Їм здається, що так буде завжди. Але це неправда. Вони вже себе засудили, лише цього ще не розуміють. Тому блаженніший Онуфрій закликає молитись за Євгена та Олександра. Вони цього дуже потребують.
Мы будем молиться за них, чтобы Господь им дал покаяние для спасения, и чтобы они закрыли свои уста и больше не произносили этих слов, которыми они оскорбляют и Бога, и чувства верующих людей.
І, здається, реакція християнина має бути тільки такою. Апостол Павло сказав: «Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». І якщо Саша з Женєю цього не усвідомлюють, їх можна лише пожаліти.